Шановні гості, дорога родина, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ваша і особливо моя улюблена рубрика «Порожні баночка». У мене багато всього закінчилося. У мене, до речі, новий пакет, був від Брокард, став від Бодо. У мене дуже-дуже багато тут порожніх баночок. Цікаво скільки, я, мабуть, думаю, що більше тридцяти. Отож, поїхали! І перша порожня баночка – це баночка від рандомної солі для ванн. Чого рандомної? Бо вона потрапила в мій боксик, який нам дарували до восьмого березня на роботі. Тут виробник П П Unix Україна СМТ Макарів, тобто немає якогось відповідного бренду, я розумію, що вони роблять під замовлення. Класна сіль, лаванду обожнюю. Закінчила я її тільки зараз, тому що до цього в мене була інша сіль, або не було можливості приймати ванну, наприклад, тоді, коли не було світла влітку, тому якось було не до ванн. Пахне офігенно, хочу собі щось затестити від бренду Бішофіт. У мене від них класна дуже зубна паста, це український бренд, полтавський Бішофіт, щось таке. Я сама не знаю, що таке Бішофіт, треба буде прогуглити, але в них всяких багато різних приколюх для ванни, тому я думаю, в наступних оглядах порожні баночки ви обов'язково їх побачите. Наступна порожня баночка Luxury, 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 ну, для когось Luxury, для когось ні, Rituals скраб. Від Rituals це мій перший скраб, він, блін, ну так пахне, тут стільки різноманітних парфумованих, непарфумованих олій. І ці олії дуже відчувались, коли ти наносив їх на шкіру. А я, якщо пам'ятаєте або не пам'ятаєте, наношу скраби лише на ветри і їх скрабую надзвичайно ніжно, прикольно. Я тепер зрозуміла хайп цих всіх скрабів. Ось. Але олії вони почали, знаєте, розчинятись, вони трошечки почали відслоюватись, тому, тому. До речі, він у мене закінчився досить швидко. Тут сто двадцять п'ять грам, мені, мабуть, вистачило грама на три. Ванна вся пахніла, просто дім весь пахнів. Я теж пахніла ним. Цікаво, я би ще потім повторила, але, мабуть, не зараз. До речі, це був аромат Ritual of Karma. Дуже прикольний, і мені дуже зайшов, і ще в мене від нього є пінка. Наступна порожня баночка – це баночка з-під охолоджувального тонеру для обличчя, для боротьби з набряками від українського бренду Hollyskin. Я, до речі, набрякаю рідко, але я його вирішила спробувати, тому що це нашумівша їх лінійка з артишоком. Більше, звісно, за цей тонер нашумівший маска, нашумівший, нашумівший маск, нашумівша маска.
Але маски тоді не було в наявності, я вирішила спробувати тонер, воно охолоджує. Дуже-дуже прикольно і дуже прикольні відчуття, як для літа, а приблизно влітку я його і використовувала. Сказати, щоб я сильно помітила якоїсь різниці, надзвичайної різниці з набряками, ні, не помітила, тому що я набрякаю рідко. Ось, але він класно діє, мені інший такий тонер від Hollyskin подобається з рисовий. В принципі, якщо ви набрякаєте, або якщо вам вранці хочеться пробудитися ось цього охолоджувального ефекту, то рекомендаціон. Наступна порожня баночка – це таке заспокійливе мило для інтимної гігієни від українського виробника De La Mark. Тут чотириста мілілітрів. Що ще мені подобається, що цю баночку можна віддати на переробку, що, власне, я і зроблю. Класно, прикольно. Воно не викликало в мене ні сухості, ні подразнень, тому я замовила собі таку іншу баночку, але зовсім інший аромат і зовсім там інше. Це заспокоююче, а то щось інше, мабуть, зволожувальне. Наступна порожня баночка – це баночка з-під спрею від Rebellion. Це ароматичний спрей для повітря в кімнаті. Аромат у мене God Sleeps in the Forest. Він прекрасний. Якщо ви хочете опинитися в лісі, будучи вдома, це саме про цей спрей. Я його не купувала, я його отримувала в боксику від виробника минулого року. Дуже миле пакування, офігенний аромат і справді не дуже-дуже довго. Єдине, що мені не сподобалось, а я не подружилась. Я тепер зрозуміла, власне, в мене відпала оця штука. Під час пшиків, бачите, воно ще плюється. В мене відпала оця штучка, яка розпилює, і тому мені довелося перелити в іншу баночку. Але насправді я тепер зрозуміла, що це не вона була зламана, а я просто, мабуть, не відкривала ось тут ось цю open і close. Це, мабуть, була моя вина. Ну, ладно, але спрей офігенний. Наступна порожня баночка Victoria Secret, спрей Sunset Crush, він нереальний, він казковий, тут яскраво виражений аромат кокосу, він не приторний, ніжний, класний. Єдине, я його хотіла чого завершити, я його завершила, тому що спреї Victoria Secret, як для мене, переоціненні. Ну, я ж кажу, моя суб'єктивна думка. Я люблю, коли я чимось пшикаюсь, я люблю, щоб цей аромат був зі мною надовго, щоб цей аромат мені подобався, і щоб я його ходила і відчувала навіть тоді, коли не вдома. Оця штучка трималась на волосі, і то недовго, і на тілі десь, я не знаю, п'ятнадцять хвилин, півгодини, а вартує Ну, блін, дорого. Колись я його купувала за триста п'ятдесят гривень, це, мабуть, був дев'ятнадцятий рік, якщо я не помиляюсь. До речі, плюс, що я йому скажу, в того, що з цього часу, типу, не послабів його аромат, і він реально був довго. Але, ну, блін, це не моя історія. Я краще куплю якийсь спрей, який буде дешевшим, але який буде тримати довго цей аромат. Тому, але аромат офігенний просто. Наступна порожня баночка. Позбирала. Наступна порожня баночка – це така коробочка з-під твердого шампуню від Shenko. Він мені і сподобався, і не сподобався. Сподобався тим, що він класно намилюється, він має таку форму круглу, яка досить зручна для того, щоб його намилювати. Не сподобався його аромат. І не сподобалось то, що я промахнулась і купила собі шампунь для схильної до жирності шкіри голови, а в мене не жирна шкіра голови. І тому в мене частіше була ця жирність, і типу волосся в мене було свіжим рідше. Навпаки, тобто від цього шампуню в мене волосся почало швидше жирніти. Але я обов'язково протестую шампунь, який буде дійсно підходити моїй шкірі голови, тому що мені дуже сподобалась його форма і те, як він намилюється, і розхід, тому що до цього я користувалась квадратними, і вони не такі зручні, і маленькі квадратні використовувала, і більші форми квадратні використовувала цього шампуню, твердого я маю на увазі. І воно незручно, квадрат розпадається на частини через який час, а це дуже довго тримається ось цієї круглої форми, і дуже-дуже довго мені його не вистачило, а тут двадцять п'ять грам. Наступна порожня баночка – це баночка такого засобу чотири в одному від Maybelline. Я його тестувала, я до нього шукала підходи. На кінець у мене є такий другий в іншому відтінку нуль п'ять, це відтінок один, цей світлий, нуль п'ять ні. Я його тестувала і як праймер, як праймер він не працює, і як тональний засіб. На літо саме те, але в мене він збирався крупинками, і я його тестувала, як же його притоптувати в шкіру. І спонжиком, і кісточкою я нарешті підібрала підхід, але з іншим відтінком, як це працює, я не знаю. І а, пальцями. В основному його вбивала в пальцями, але відчувались такі крупинки. Він цікавий, він сяючий, але мені здається, що його Maybelline трошки не допрацювали. Ну, але оце це жахливо. Це мікроби, це, ну, і ним його ти не вб'єш. Ну, от, от оце жахливо. Якби вони трошечки допрацювали формулу і випустили в іншому пакуванні, це було б супер. Але я розумію, що вони цього робити не будуть, тому що вони орієнтуються на те, що в них уже досить довго в лінійці є консилери в такому ж пакуванні, і вони такі, а буде ще в нас перфектор чотири в одному. Такі сумнівні у мене до нього відчуття. Наступна порожня баночка – це моя кокосова насолода. Асмр, асмр, кокосова насолода. Це гель для душу від Tink, тут скільки? п'ятсот мілілітрів. Це шалено прекрасний аромат кокосу. До речі, це теж український бренд, як і багато брендів сьогодні відео. Він чудесний, я обожнюю кокос, це кокос ваніль, це чудовий гель для душу, має приємний розхід, приємний аромат, класно очищає, не сушить шкіру, лайк рекомендаціон, я собі придбала такий ще в іншому ароматі, всього, мені здається, в лінійці їх чотири. До речі, вони багато де представлені, навіть в Епіцентрі я їх знайшла. Це дуже круто, коли українські бренди з'являються в цих великих мережах, і їх можна побачити, пощупати, понюхати не лише онлайн <laughs> через опис, а реально можна прийти в фізичний магазин і подивитись на них. Це круто. Українські бренди, я бажаю вам розвитку. Наступна порожня баночка – це мій улюблений крем з центелою і скваланом від Biono, триста п'ятдесят пляшок, я вже його використала. Він класний, він має цікавий аромат, він ідеально підходить моїй шкірі. Єдиний мінус – це ось це пакування, воно дуже симпапульне. Але коли продукт залишається десь ось так, і це, до речі, не єдиний такий типу, нюанс з продуктом від виробника Nutritive Cosmetics, знову ж таки український виробник. У них дуже багато засобів саме ось таких текстур. І, наприклад, крем для гоління від Лапуш, там також він залишається ось тільки, його не видавлюється помпа, тобі доводиться його діставати, отак, перевертати, цей продукт нагрібати. Ну, зазвичай незручно. Але крем обожнюю, люблю, купувала, купую і купувати буду. Наступна порожня упаковочка – це зволожуюча тканинна маска від Einlieb. Вона, мені здається, була чорна, я не пам'ятаю, або вона була кольорова. Вона, мабуть, з деревним вугіллям. Класна зволожуюча маска, роблю рідко, і мені більше подобається ефект того, що ти сидиш, а воно отак охолоджується. Наступна порожня баночка – це порожня баночка з-під скрабу для шкіри голови. Після цього засобу я зрозуміла, що це не моя історія, оскільки в мене і не жирна шкіра голови, то, типу, така історія не для мене. Єдине, коли я ним користувалась, це ті дні, коли я використовувала сухий шампунь, і він у мене осідав на шкірі, і я його відчувала. І трошечки було таке свербіння, ну це, знаєте, коли вже там другий якийсь день, то да, я, ну, але то більше в мене в голові було, і я думала, що він має якийсь освіжаючий ефект і вичищає мою шкіру голови. А так я зрозуміла, що скраби для шкіри голови – це не моя історія.
Є засоби, які дійсно підходять людям, у яких жирна шкіра голови, у яких реально свіжіше. Ну, для мене це не так. Наступна порожня баночка, знову Maybelline, це у нас Sky High у відтінку Burgundy. Цю туш я отримала в подарунок на день народження. Тут, до речі, ще щось є. Я, мабуть, нею користувалась трошки більше півроку. Бургунді не було помітно на моїх очах. Я кару ока, мабуть, помітно на відосах бачила, що помітно в тих дівчат, яких світлі очі і все таке. Єдине, коли я її помічала, що вона бургунді, якщо дуже-дуже сильно придивитись, або там, <laughs> коли я змивала, от тоді було помітно, що це бургунді. Дуже-дуже приємне було знайомство зі Sky High, тому що люблю я туші від Maybelline. От дуже класно вона розділяла мої вії спочатку, коли не почала підсихати. Просто топчик. У мене ще друга така лежить, і потім, я думаю, обов'язково коли повернусь до неї, коли буду собі хотіти придбати чорну. Ну, насправді з цими тушами, типу, два табори. Хтось їх любить обожнює, як я, хтось їх каже, що це просто фігня. Ну, таке буває. Наступна порожня баночка – це баночка олійки від Elen Pro. Це який у нас відтіночок? З персиком, сто другий, мабуть. Та, сто другий. Я їх придбала всі чотири. Спочатку я розпочала своє знайомство зі сто четвертим відтінком, з ароматом кокосу. Офігенно. Чим мені подобається ця олійка? Вона бюджетна, вона українського, знову ж таки, виробника. Вона така ніжна, вона класно зволожує, вона класно так ем, лягає на губи. Навіть в магазині, коли отак ти її береш на ручки, та вона здавалась такою занадто маслянистою, і ну, ти думав, що вона буде негарно лягати, а вона лягає офігенно, реально раджу спробувати, але зараз всі просто накинулись на олійки від Ламель, тому що це новинка, то це хітові відтінки. До речі, тут відтінки різні, але на губах вони однакові. Ну, маркетинг. Але раджу, і в мене ще таких три в різних відтінках, і я їх обожнюю, і я буду до них повертатись. Прям рекомендаціон. Наступна порожня баночка – це порожня баночка сироватки для росту волосся з екстрактом шишок хмелю від Hillary. Це, знову ж таки, український виробник, тут у нас прапор. Мені сподобалось, волосся в мене випадає, незважаючи на те, що воно в мене довго і здається, що його багато, тут у мене достатньо залисин, і я час від часу користувалась ним, і справді волосся було більше. Якби ж я частіше ним користувалася, і воно справді виросло, і тут багато маленьких антенок. Треба придбати якусь нову сиворотку, не знаю, можливо, до них колись повернуся, але зараз мені порадили зовсім іншу, тому, тому. Але цю раджу спробувати. Наступна баночка, вона не порожня, тут ще є, це у нас дезодорант від українського виробника Маюр. Тут що тут аромат, блін, не пам'ятаю, парфумований. Такий свіжий аромат, досить приємний. Чого я його розхламляю, хоча його досить багато використала, я намагалась йому давати ці шанси.
Він не справляється. Він не справляється з потом. Я не знаю, чи він залишає слідів на одязі, тому що я завжди одягаю одяг після того, як трошки підсушу дезодорант, можна так сказати. Він не прибирає. От проходить година, і ти вже відчуваєш запах поту, і літо це було жахливо. І ну, я купилась того, що український бренд, я купилась того, що відгуки якісь були. Я купилась на те, що була бюджетна ціна. Ні. От просто ні. Воно вам не треба. Це лишня витрата коштів, навіть якщо вони невеликі. Наступна порожня баночка – це порожня баночка з-під міцелярки від українського виробника Фьослі. Класна, звичайна базова міцелярка. Я нею змивала макіяж з очей. Ось з цим вона справлялась. Тому раджу. І дуже мені подобається це естетичне пакування. Ну, просто це щось АСМР. І ще цю баночку можна подати на переробку, що теж мені дуже подобається. Наступна порожня баночка, боже, я насправді його так давно цей скраб закінчила, що я вже забула, що, я, що це було в цій серії порожніх баночок. Це скраб для тіла від La Push, відтінок Strawberry. Мені сподобалась його текстура, мені здається, що якось La Push щось змінили, тому що до цього у мене декілька разів була така ж серія Bubble Gum і була кокос. Кокос мені дуже сподобався, але е, ті два, вони були такі сухі, розсипчасті. Можливо, варто спробувати мені кокос, і він буде таким самим розчип... розсипчастим або таким самим, як цей. Цей такий був трошки, ну, як каша, такий суцільний. Мені дуже сподобалось. Дуже приємний аромат полуниці, я його обов'язково ще спробую, але там ще є скраб зі смородиною, і я його також хочу затестити. Раджу, триста грам реально вистачає прям надовго. Наступна порожня баночка, та, яка мені не сподобалась, це український бренд Skin Bar. Це гідрофільна олія, що тут макадамія і лотос. Чим вона мені не сподобалася? А ось цим пакуванням, яке не досить щільно закривається. І коли я ось так видавлювала олійку, щоб щось отримати і змити макіяж, отут паралельно олійка витікала, протікала. Ну і, звісно, продукт розходувався швидше. Ще вона для мене зарідка. Вона добре очищувала, але вона для мене зарідка і знову ж таки пакування, тому не лайк. Але якщо хочете пробувати, пробуйте, але не лайк. Наступна порожня баночка – це порожня баночка парфумів. Скільки тут, мабуть, було? сімдесят п'ять мілілітрів, досить довго вони в мене жили з двадцять першого року. До речі, я сьогодні у відео згадувала про спрей Victoria's Secret, про те, що з дев'ятнадцятого року він не втратив своїх ніяких ось цих ароматичних е, ароматів. Цей, коли я цього року його допшикувала йому три роки, Він, на жаль, ледь відчувався. На жаль. Тому що мені дуже подобається цей аромат, він такий літній, він такий свіжий, схожий чимось трошечки на лібре, мабуть, там якась нотка є така. Я його, можливо, колись повторю, але для літа він був шикарний, я його просто обожнювала і, ой, мабуть, ще куплю. Наступна порожня баночка – це ес пі еф від Oriflame. Реально не знаю, що про нього сказати, наче він не висипав, але я не знаю, наскільки класно він захищав мою шкіру, бо я не перевіряла ось цей тест про те, наскільки він класно лягає. Текстура його, ну, така, жирнуватий трохи був, не знаю, це більшість ес пі еф крем, вони всі жирнуваті, я ще не пробувала, який він жирнуватий. Ну, не знаю, що про нього сказати, чесно. Наступна порожня баночка, знову Skin Bar, це був пробничок сиворотки гіалуронової і алоє. Не сподобалась вона мені, не сподобалась. Я не пам'ятаю чого, бо це знову ж таки було давно, мабуть, треба частіше випускати відео про порожні баночки. А якщо так, будь ласка, маякніть в коментарях, там поставте клас, подобайку, підпишіться на канал, забула про це сказати. Тут дуже багато таких відео було, є і буде. Я не пам'ятаю, чим, чи то алергічну реакцію викликав висипання, чи то що, не пам'ятаю. Коротше, ні, не рекомендую. Ну, щось зі Skin Bar у мене от так. Наступна порожня баночка – це баночка крему для рук від Хан. Боже, це божественний, це такий аромат кокосу. Просто, ну він шалено класний. Це шалено класний крем не тільки через свій аромат, а ще через текстуру. Вона така м'яка, вона така приємна, дуже класно зволожує руки. Це просто один із моїх топів для рук. Прям, прям лайк, такий лайкосик, що прям величезний. І для тих, хто любить аромат кокосу, ну просто серденько розривається. Наступна порожня баночка – це моя перемога. Це тональний крем, з яким я промахнулась кольором, який я нарешті закінчила. Він у мене жив в Project Pan, мабуть, місяців дев'ять. Хоча насправді, якщо глянути в перший Project Pan, там його була справді половина. Я промахнулась кольором. Я бліда поганка, мені підходять світлі кольори. А я на Брокарді, на знижці онлайн купила собі відтінок, який зовсім мені не підходить, який реально жовтить. І я отак от, типу, ходила в люди, коли я думала, що він мені, ну, може, хоч якось підходить, і там намагалась пудрою його щось замаскувати. Коротше, це був крінж. Ось, я його підмішувала з іншим тональником, десь він проявлявся більше і був, давав трошечки цієї жовтизни, десь менше. Я не знаю, чи я його буду пробувати в нормальному для мене відтінку, тому що ще багато всього є, ще стільки класних тональників, на яких багато є класних відгуків, які б мені хотілося затестити, бюджетних, небюджетних. Тому не знаю, я рада, що я цього дружочка закінчила. I'm happy, happy, happy. Наступна порожня баночка – це така порожня баночка свічки від українського виробника Rebellion, затишок. Він такий досить Різкий, такий, знаєте, насичений. У мене вже була така манюська. Я б не сказала, що я хочу придбати собі повноцінну, повнорозмірку, але свічки дуже люблю. Але тут якісні використані запашки, голова не болить, але це просто не мій аромат, тому буду щось шукати інше, а я обожнюю свічки. Це просто любов, любов, любов. Наступна порожня баночка – це порожня баночка кремчика для рук від українського виробника Mermade Wanderlust. Він цікавий, дуже милий формі, він такий прям няшний-няшний, дуже естетичний, він такий, знаєте, щільний, такий легенький цей кремчик, парфумований, такий яскравий досить аромат, але він такий, я не знаю, для мене він якийсь унісекс, не знаю, треба почитати, що там всередині, який аромат. От з ним, знаєте, у мене різні відчуття, тому що в видінні він мені дуже подобався і він класно зволожив, в інші дні він спочатку класно зволожував, а потім я відчувала якусь сухість саме, знаєте, ось тут, на оцій частині долоні. Навіть сьогодні я з ним покористувалась, тут відчувається це зволоження, ніжність і клас, а ця у мене, мабуть, чи ця сторона у мене досить суха, чи, ну, не знаю, тут він мені якийсь засухий, але, знову ж таки, в мене, я не знаю, <laughs> мабуть, просто так по-особливому з ним, тому що дні були, коли він зволожує і все класно і супер, і були дні, коли він трошки так підсушив. Не знаю, але ще я думаю за те, що там в лінійці цій від Mermade є ще декілька таких ароматів, я хотіла би їх затестити, декілька таких кремчиків. І наступна, остання порожня баночка з цього циклу порожніх баночок – це такий малесенький спрейчик, дифузорчик, не дифузорчик. Це такий пробничок парфумів два мілілітри від українського виробника Amazing Aroma двадцять один. Це такий, знаєте, класичний аромат Lost Cherry Tom Ford. Я не дуже сказала би, що я сильно люблю цей аромат, я би рідше би користувалась ним раз за два місяці, тому повнорозмірку купляти не буду, але я якраз сьогодні подумала, що я, мабуть, хочу повнорозмірку дюпу на Бакару. При тому, що щось вона мені не дуже подобалася, зараз я така хочу. До речі, від Amazing Aroma в мене є двадцять другий такі парфуми, то е, дюп на мої улюблені парфуми Givenchy L'Interdit з такою сірою стрічечкою. На жаль, їх ніде зараз немає, тому я готова скуповувати все у всіх виробників, що схоже на цей аромат. Він стійкий, він класний, там використані дорогі ароматизатори, дорогі ось ці компоненти, голова від нього не болить, і він такий приємний, по-цікавому розкривається на тілі. Ну і, можливо, ще я в самому Givenchy L'Interdit інші буду аромати Придивлятись собі, можливо, з інших ліндеркітів я теж собі оберу. На сьогодні це все. Дякую, що ви були зі мною разом. Буду вдячна за будь-яку вашу активність, лайк, коментар, підписку. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях. Може, мені вдасться замотивувати вас щось придбати з цього списку. Можливо, ви чимось вже користувалися, у нас з вами може бути дискусія. Цікаво буде почути ваш відгук. Буду дуже-дуже вдячна за, знову ж таки, будь-яку підтримку. Весь цей асортимент відео ви можете знайти в інфобоксі. Я додам всі посилання. Цілую, люблю, бережіть себе. До зустрічі в наступних відео!